Ми продовжуємо розмовляти в нашій студії з гостями. Отже, пане Подгорнов, ви говорили в першій частині про точку повернення. Скажіть, будь ласка, коли може настати оцей момент, що заспокоїти Схід не вдасться і буде оця образа?
Ну, головне, щоб не накопичувалося, знаєте, бажання помсти. Бо зрозуміло, що дуже багато дезінформації, дуже багато спецтехнологічних оцих спецпропаганди, яка заважає людям, які там проживають, дивитися реально на ситуацію. Але питання в тому, що Україна – це держава, держава з апаратом відповідним, спеціалістами, фінансуванням і тому подібне. Я думаю, що для простих людей просто потрібно вийти з певним меморандумом, гарантіями того, що економічний стан в країні, в державі в Дон... і на Донбасі не буде, ну, погіршуватися, що будуть зроблені якісь певні зміни і для всіх, ну, тобто не тільки для України, а вони будуть там десь ну, в ізоляції. А що всі зможуть отримати всі переваги від того. І формування нових, нових еліт політичних в Луганську і Донецьку. Бо, бачите, при всьому тому регіонали, які купили місця в списках, вони не вийшли, не стали тими, тими людьми, які ведуть переговори, які беруть на себе зобов'язання, гарантії, тобто борються за своїх виборців. Там конче необхідно робити реальні вибори, які дадуть можливість відповідальним людям, відстоюючи інтереси Донбасу, все ж таки вести переговори. Тим більше, що ви прекрасно розумієте, що всі ці проблеми, якщо доєднаються, стануть окремою республікою, вони нікуди не дінуться. Нам тоді прийдеться робити величезний кордон для того, щоб всі ці, так би мовити, ну, зубожіння, да, оці економічні негаразди не прийшли, умовно кажучи, в Україну. Тому е, такі переговори, таке роз'яснення, такі, ну, конструктивні е, розмови ніхто ж не веде. Навіть з тих депутатів, які в нас є від опозиції, ну, які би приїжджали би, зустрічались би. Так, це небезпечно. Ну, але посилати війська на небезпеку – це теж, ну, так би мовити, ризик. Якщо ти взявся за політику, ти вже дбаєш про єдність України і про її перспективу. На сьогоднішній день от такі люди, як наші гості студії, вони, розумієте, воюють поодинці. Ось в чому справа. Вони весь цей психологічний пресинг, цей тиск відчувають на собі. Їм просто потрібно допомагати, бо я думаю, якщо б була така можливість, таких людей дуже багато.
Пане Бредіхіне, скажіть, будь ласка, от, пан Володимир говорив про що треба вести переговори. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, з ким потрібно вести переговори, якщо, в принципі, окрім сепаратистів і людей зі зброєю, інших ми не бачимо?
Дуже слушне питання, тому що от немає, знаєте, такого одного Донбасу. Да? Там дуже все е, треба, як то кажуть, в Росії кажуть, перебирати людішек, там якийсь там цар московський казав. Так от на Донбасі треба робити люстрацію, перебирати людішек. Тому що е, там була ілюзорна така, ілюзорні вибори, ілюзорна демократія, от, ілюзорна українська держава. По факту, по факту Донбас отримав від України е, федерацію. По факту е, київський уряд ніколи не ліз у внутрішні справи Донецької області. Там свій котел, там своє варево варилося. І тепер ми маємо те, що маємо. Серед тих, хто взяв в руки зброю, <clears throat> є дуже різні люди. Є, є просто якісь е, хлопчиська, там, е, якому просто цікаво, е, ну, війна це цікаво, так? Він там, вони там на, на тих блокпостах пропадають, там допомагають, вони не, не, не тримають у, у руках зброю, але вони іноді гинуть. Є просто, ну, одурманені люди, яких, ну, треба просто давати їм амністію, і вони складуть зброю, їх можна інтегрувати нормально в, в суспільство, вони стануть нормальними людьми. Але є, розумієте, ну, я от просто приклад привожу, <clears throat> те, що я <clears throat> бачив своїми очами. Є люди, які несумісні з тим, що ми називаємо держава Україна. Ну, наприклад, у нас рейдерський, рейдерське захоплення газети «Провінція» міста Костянтинівка. Прийшов пан Аверін, який, наприклад, на початку дев'яностих років видавав газету для Баркашова. Це «Русское національне єдинство». Це в Росії, дев'яносто третій рік, мені здається, партія вона була ліквідована як, як фашистська. Він, з, він сам родом з Костянтинівки, з Донбасу, він е, побіг з Росії на Донбас, він, значить, е, жив в Донецьку, там на гроші Януковича видавав якийсь там спортивний журнальчик, там, де він про автоспорт, там фото Саші Януковича там на першій сторінці. Коли захоплене наше місто, він з автоматчиками захоплює нашу газету, і тепер вона вже не проукраїнська, а там вона там, ну, Проросійська. Точно. От, от є такі люди, які вони, ну, вороги України по, по своїй суті. І тому треба з цими людьми, вон, поруч Росія, туди їжджайте, там живіть. А коли ви в Україні, то їх треба не, щоб вони не, не приймати їх на державні посади, ну, тобто вилучити з суспільного життя. Тобто тут просто треба розбиратися конкретно з люстрація, да, з кожною людиною.
Ну, люстрація це називається.
Пане Старцеве, скажіть, будь ласка, ми багато чуємо, принаймні, що місцеве населення того ж таки Луганська не підтримує е, сепаратистів і не підтримує самопроголошену республіку. А скажіть, будь ласка, а де ці всі люди?
Чому? Багато підтримують. Є прошарок, який не підтримує, звичайно, але він переважно вже втік звідти. Ну, ті, що, скажімо так, велика частина вже, вже поїхала, друга ще вишукують якісь причини, щоб або хата, або там діти, або ще щось. Хоча в першу чергу через дітей треба звідти тікати швидше. А решта, ну, як, більше, скажімо так, ну я не володію цифрами там досліджень соціологічних. Просто переважно перед тим, останні цифри, перед ще до того, як це почалося, десь, ну, чверть, скажімо так, була налаштована на Росію. Хотіли до Росії. Ну, чверть, але чверть, чверть. Більша частина просто їй все одно, скажімо так. Хоч прийдуть, хоч до Гренландії приєднатися, яка різниця там, аби було, типу, як воно є, там робота, що щось таке, ковбаса і так далі. Тобто за, за цю велику частину то щось можна якось ще боротися, ну, не знаю як.
Звільнили АТО, успішно звільнили від сепаратистів. Хто буде керувати? Це ж питання до донечан, ми їх не перевеземо повністю їм політичну, економічну та іншу еліту і не поставимо своїх, так би мовити, керівників на області. Значить, відповідно, вони повинні на райони, області, міста, там, не знаю, на, на, на всі, всі, всі школи. Це не вистачить нас людей для того, щоб всі ці посади зайняли достойні люди. Значить, відповідно, потрібно шукати, створювати умови, щоб оці там вісім з половиною мільйонів виборців самоорганізувалися. Чи допомогти їм організуватися, взяти на себе цю місію.
Мож, мож, можна
Зрозуміло, ну, але їх потрібно підтримати. Якщо людина буде самотужки в, у себе в квартирі збирати якісь там підпільні збори, ну і не знати, що в неї тили забезпечені, то їх скоро виявлять і всіх перестріляють. Ну, я так розумію.
я, я згоден з вами, можна я доповню трошки.
Так.
Тут, ви знаєте, я вже розмовляв з деякими людьми у Львові, вони Сказали слушні речі. Вони сказали так, що для Донбасу потрібно зробити якусь освітню програму. От спеціальні якийсь вищий учбовий заклад, який би готовив українського, проукраїнсько налаштованих людей для того, щоб вони йшли там у вище, в керівництво, середня школа. Тому що от дійсно на Донбасі, ну, не було України. Якимось чином це за один рік ми не вирішимо. Дійсно так. І кадрів нема. От. Але ж є люди, від яких треба, ну, терміново, як тільки, ну, це питання, що робити після перемоги над сепаратизмом. Вона буде перемога, там, через рік, через півроку. От. Але що робити? Треба дійсно люстрація в Донбасі і якісь е, програми по розвитку Донбасу, і економіка, ну, дійсно вона має значення, і освітні програми. Тобто Донбас треба витягувати з тієї прірви, в яку він звалився.
І там не тільки не було України, там не було держави як такої. В чому справа? Там клани оці феодальні, які призначали своїх людей. Тут теж принцип повинен бути, люди повинні зрозуміти, що тепер такого не буде, просто нема такої можливості. Тепер прийдеться ставити професіоналів. Їх змушені будуть шукати в середовищі Донбасу для того, щоб люди жили нормально. Україна може допомогти, вона не зробить за Донбас всі, всі ці речі, які він повинен зробити для себе. Але розуміння того, чому це відбувається, чому арена боротьби між там якимось вирішення якихось геополітичних процесів, да, питань, все саме відбувається на Донбасі, потрібно пояснювати місцевій, ну так би мовити, інтелектуальній еліті. Бо яке от мені було б особисто цікаво, а, а яке ставлення в інтелігенції Донецької і Луганської до тих всіх процесів? Ми зараз без там агітації, а от реально, ну, як вирішити це питання? От ми тут збираємося на якихось круглих столах, заглядаємо в майбутнє, думаємо за всіх. Що відбувається на сьогоднішній день на кухнях в Донецьку?
Можливо, нам скаже пан Старцев.
Я вам скажу, що зараз, от, що про це все говорите, я просто це... О. Зараз, по-перше, треба назвати речі своїми іменами. Там сепаратисти — це дуже широко. Це є терористи. То є тероризм чистішої води, як то кажуть. Коли, ну, Ну, за заручники, наприклад.
Та я розумію, ну в війну все одно створювалися якісь партизани, осередки, якісь підпільні е, збори відбувалися.
Зараз то, такі партизани, там,
Ну, ну, ну як же, терористів все одно там три-чотири е, тисячі чоловік на весь, на вісім з половиною мільйонів дорослих людей. Ну я розумію, я розумію, що вони зі зброєю, але якщо, якщо всі дорослі, там два мільйони людей, ну, які можуть, взя-, візьмуть зброю, їх не...
ну, то вони, вони зі зброєю, розумієте? І коли, коли до мене, коли мене схопили, я що, що міг казати? А. Де вони візьмуть зброю? От я, де, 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 де б я міг взяти зброю?
Одну хвилиночку, чи в мене сразу питання, проти кого вони з цією зброєю будуть воювати.
Але вони ж багато нелегальної зброї.
Як тільки буде вирішено це питання, можливості видати цю зброю знайдуться. Вони ж не прийшли на збори військкомати і не зібралися воювати за Україну, правда ж? Якщо їм дати ці два мільйони автоматів, на чиїй стороні вони будуть? От питання до вас. Тоді можна буде говорити про автомат.
Коли ви дозволите, ви знаєте, які складові чинники оцього, ви знаєте, ну, з точки зору ідеології.
Так.
От перший чинник – це е, вся Україна вже е, визволилася, е, ментально визволилася від цієї совєтської ідеології. А Донецька область, там ще совєтські люди. Я е, викладач, я спілкувався з викладачами. І от повірте мені, збирається, наприклад, там тридцять викладачів історії, там, скажімо, костянтинівських е- шкіл. І там двадцять семеро, вони, у них ідеологія, який, яка була гарна у нас країна, Радянський Союз, як нам там гарно жилося. Тобто там ще люди від цього не вивільнилися. Ви розумієте, тренд совєтський, який там залишився, він так співпав з трендом путінським, який теж отой, от, отой совєтізм він вводить в державну політику Росії. Тобто співпадання стовідсоткове. Тому для, я спочатку це не розумів, попадаєш на мітинг комуністів, от я стою і сміюсь. Я думаю, ну зборище ідіотів. Вони стоять, і як нам хорошо жилось у Радянському, а як в Росії нам хорошо. Ми, там у нас дуже багато переселенців з Курської губернії. Я там навіть статтю написав, що у нас компартія, вона не ідейна партія, вона там не комуністична, а це партія, ну, назовіть її там російська партія чи якась партія. Вони дуже люблять Росію. Вони стоять, от яка гарна, соціальних питань вони жодного не вирішили у нас. Вони, ну, не спроможні це робити. А от тільки як ми любимо Росію, яка гарна Росія. Тобто,
Добре.
Ви це зараз говорите, секундочку, ви це зараз говорите, що старше покоління, воно а, ще в Радянському Союзі.
це, це перший.
А де молодь?
Старше покоління, воно працює в школах і е, під, готує молодь, виховує молодь. Молодь інша. Ви знаєте, молодь дійсно інша, і процеси, які пішли у нас, от я бачу по Костянтинівці, там е, вже водії був російський флажок, вже російський, український флажок. Розумієте? Але в нас, в нас все ж таки дуже багато залежить від імпульсів, які йдуть від начальства. Коли як це починалося, да, от вся ця ситуація з війною, починалося дуже просто. Тут Майдан закінчується, а там Майдан починається. Ті, хто виїхали з Києва, вони, ну, може, дев'яносто відсотків розійшлись, там ті тітушки там, а десять відсотків вони десь залишилися. І у нас стоїть під пам'ятником Леніна десять оцих, як їх назвати, не знаю. От. Безработні, наркомани, алкоголіки, ну, з ними ти би не сів би, ну, за один стіл. Я, щас, вибачаюсь, ми у мера, мера спрашують, а що вони там роблять, чого міліція? Він каже, та поки їм там сто грам наливають, вони будуть стоять, потім перестанемо їм наливати, вони розійдуться.
З алкоголіками і наркоманами все зрозуміло. З здоровими людьми ось питання. От Польща – це достатньо розвинута європейська держава. Так от на дві тисячі восьмий рік, десь приблизно, кількість тим, хто, скажімо, жаліє за радянськими часами, було в Польщі більше, ніж тих, хто задоволений Євросоюзом. І вони якось ідеологічно вирулили це питання. Але там, ви розумієте, а тому що в них прапорець Євросоюзу був на другому місці.
Чому? А чому вони вирили?
В них був прапор Польщі.
Тому що вла, влада, влада адекватна.
Розумієте, от по-вашому влада в тих, хто видає зарплату. В начальниках не той, он просто тому, що я прийшов і сказав, що я начальник. Ти від мене залежиш, і тому я начальник.
А у кого влада?
Ну, той, хто видає зарплату.
А у кого влада?
Але ж насправді влада в народу, але народу як такого ми якоїсь громадської думки в Україні ми не бачимо.
Ну, ось.
Е, пане Старцев, а скажіть, будь ласка, що, на вашу думку, зараз може врятувати і звільнити Схід від е, сепаратистів, терористів, хто як називає?
Сила.
Тільки військовою?
Зараз так.
Але ж після військової, там, грубо кажучи, зачистки буде з місцевим населенням треба щось робити.
Воно у нього мозги прочистяться після цього.
Ну, де гарантія?
Мозги, мозги вже...
От в чому питання.
Ні, ні, мозги, мозги,
Та, а не може бути
Гарантія чого?
я, я вибачаю, я вибачаюсь, мозги вже
партизанщина?
А, мається на увазі, ну, як?
чистяться.
Партизанщина, ну,
Проти е, військ, які там прийшли.
Ну, чи не буде це Ольстер, як е, цитую?
Може бути, та це, це вже я два місяці над цим думаю, що ольстеризація з Донбасу фактично можлива. Але там просто інші такі причини були, скажімо так, якщо з Ірландію брати. А у нас, ну, я думаю, що просто поки що, думаю, що вирішиться це все чисто силою, і воно, в принципі, може стати, ну, тобто ці люди, ну, загинуть.
Питання зразу, кому віддати цю владу? От зачистили.
Ні, ні, ви знаєте, чисто, чисто,
Кому віддати? В чиї руки?
Ну, як чи люди ті самі в Донбасі є?
чисто силою, я, я вибачаюсь, я вибачаюсь, знаєте, там є, є правила проведення
Кому? Кому?
Як це?
антипартизанських, антитерористичних операцій. І там йде складова військова, йде складова е, е, роботи з населенням.
Однозначно. От давайте поговоримо якраз про роботу з населенням. Бо у нас, чесно кажучи, це абсолютно, ну розумієте, те, що нам пояснюють, що ця війна справедлива в Галичині чи в Центральній Україні, зрозуміло.
Давайте, от, от
Єдине, що вся ця інформація не доходить до Сходу.
Так, але в нас дуже мало часу, буквально по останньому питанні. Е, Пане Подгорнове, скажіть, будь ласка, якщо вдасться провести успішно АТО і е, звільнити е, Схід від терористів, скажіть, будь ласка, на вашу думку, може ви з, е, в суспільстві на Сході визріти оця ідея ненависті ще більше до українського?
Я хотів би от якраз зупинитися на останній тезі.
Але буквально по...
Так, буквально, розумієте, так, після, під час успішного АТО і взагалі, ну, скажімо, антитерористичної операції як такої, потрібно паралельно міняти взагалі риторику відповідно контрпропаганди. На сьогоднішній день ми бачимо, це не діє. Погано, добре, але це не діє. Потрібно вести розмову з Донбасом зовсім в інший спосіб і вивчати, готуватися, більше витрачати зусиль для того, щоб зрозуміти і почути е, тих людей.
Пане Ігор, а скажіть, будь ласка, яким методом контрпропаганду робити? Економічним чи ідеологічним?
е, під час війни тут про економіку, ну, просто не можна, тут тільки можна. От коли брали Ізюм, то розказували, стріляли снарядами, які розсипали листівки.
Дуже коротко.
Тобто вже є якісь подвіжки, вже наша армія починає розуміти, що це треба робити. Просто якість цієї пропаганди, ну, то вже друге питання.
А на вашу думку, пане Володимир, яким методом?
Що саме? Ну, ну то комплекс, чому, чому од-, о, чи так, чи так, можна все одразу робити, правильно?
Ідеологічним чи...
Але с-, зараз в першу чергу треба Військовим методом просто знищити терористів. Це перша, першочергова задача просто.
Добре, на жаль, наш ефірний час вичерпаний. Я дякую за те, що завітали до нас в студії. Я нагадаю, ми говорили про події на Сході і як можна визволити Схід. Я з вами прощаюсь, тож побачимося, нехай вам щастить.